Дитячий одяг 15 кг, 3 євро за кілограм, але зараз у нас діє знижка 2 євро за кілограм, тобто 1700 гривень. Почнемо з ось такого платячка на гудзичках. Наступне це у нас ось така блузочка, дитячий одяг мікс. Ось така також на защіпочках. Кардиганчик супер мімішний. Ось. Ось такий бодічок. Також з гудзичками на спинці. Далі. Далі у нас ось такий теплесенький светрик. Ось така ще супер кофточка на резиночці та на застібочках з капюшончиком. Наступне це у нас ось така зіпочка з кишеньками, також на замочку. Далі в нас ось такий хлопчачий батник в бордо. Дуже крутий. Так, наступне у нас ось така також курточка в кольорі хакі. Готова народити дітей, щоб вони тільки ходили в такому одязі. Ось така кофтинка. Це більше як піжамочка. Наступна ось така новорічна водолазочка. Розміри також різні. Наприклад, тут у нас зріст 128, 134. Далі у нас ось така тунічка з коротким рукавом, але з дуже високим комірцем. Так, наступне це у нас вже зовсім на мацьобство. Ось така лимонна. Джинсики для дівчаток. Ось такий розмір. Розмір 98. Чи це, мабуть, ріст? Ось такий чоловічок. Супер, супер крутими носочками. Та ось такий вже на більш дорослих дівчаток батнічок. 152 розмір. Ось така безрукавочка джинсова. Просто супер. Далі у нас ось така супер м'ягесенька кофтинка також на гудзичках, супер приємної пряжі. І ось така. Ось такий кардиганчик. Наступне у нас супер плюшева кофточка також з гудзичками.
Далі. Далі ось таке міні-худі полосате. Супер м'ягесеньке також. Нагадую, що зараз дійсна акція 2 євро за кілограм. Ось такий світшотик. Супер просто. Це для справжніх мужчин. Ось така сорочечка. Та ще ось такий кардиганчик святковий з довгим рукавом. Наступне це в нас піджачок для ділових леді. Ось такий на двох гудзичках. Та ось така от тунічка. Супер. Далі у нас щось велюрове, штанішечки дитячі, зовсім мацьобство, 62 розмір. Далі. Ось такий крутий комбінезон. Також на мацьобство. Отакий. Та ще одна супер прикольна велюрова спідничечка. Ось така. Добре тянеться. Слюнявчик. Та ось такі ще штанішки. Все в супер крутому стані. Без дефектів. Ой, які стильові джинсики. Ось такі дівчачі з квіточкою, з декором. Велюрові ось такі тьопчики. Зовсім маленькі. Та ось такий крутий бодік для дівчаток. Так, наступне це в нас ось така от кофтиночка в сердечко. Та ось такий батничок з ракетами. Ми розпакували зовсім маленьку частину дитячого одягу. Нагадую, що зараз дійсна акція, тому якщо вас щось зацікавило, пишемо нашим менеджерам у Viber.